Саме-саме жир – це техніка. О- От техніка – це просто, коли ти її там кидаєш, не горить, кидаєш, не горить. І всі там вже стоять, ну гори ти, сука, гори, гори, гори. Навіть є наклейка, от, от, фраза «гори, сука». Тому що не згоріла, не рахується. Скільки б там по ній не бахнуло, вона запишеться як пошкоджена, але не знищена, не вражена. Тобі треба любою ціною зробити так, щоб вона загорілася. Бувало так, що ми там на один танк вилітали по чотири рази. Чотири рази, кожен раз по три бомби. І він не горить. А бувало таке, що там біля буханки десь впала бомба, вона загорілась. От. Але самий кайф, самого такого, що запам'яталось, навіть відео є в інтернеті, воно розійшлося дуже сильно, це знищення самоходки Мста С. По ній, в неї теж цей був той капелюх, як він, ну, ці їхні сітки і так далі. Да, ну, чогось по якійсь причині воно не врятувало ту самоходку від таба. Вона задимілася, загорілася, там бах, бах, бах. І потім ми відлітаємо, але камеру не повертали, і відбувається основна детонація боєкомплекту. Вона, як виявилось, була повністю загружена фул Б К, в ній там в районі двадцяти снарядів, пороха, все було. І вона гахнула так, що там пів села просто загорілося. То було дуже потужно.